Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам розкажу, як роблю е, ранковий макіяжик і м, що я за е, такі інструменти, продукцію використовую. Все дуже просто. Я не люблю однієї фірми, е, я люблю е, різнобарв'я е, і різні продукти обираю е, з-поміж багатьох фірм. Е, е, Це і Сафі, Патрісія Лідо, е, наші українські дніпровські от е, тіні, наприклад. Ось отака штучка, це у нас е, від L C F, не знаю, хто е, виробник, яке місто, але е, ну, беру Сафі теж, е, що ще? Е, Ще ось е, Color Intense, це теж українські марочки. Е, Ось такі е, сухі е, духи е, від L C F, це теж наша українська марочка. Але не будемо е, довго е, розказувати, я про кожен продукт вам е, розкажу е, окремо. Ну, перш за все, що тре- треба зробити, щоб гарно лягав макіяж? Щоб гарно лягав макіяж, треба нанести основу. А основу я е, обрала колись, е, замовила ось так, е, такий е, продукт. Це продукт у нас е, китайський чи корейський, чесно вам не скажу, а, е, але він дуже класнючий. Тут ось такий, е, дивіться, як білий такий, е, чисто білий е, колір, і я наношу, отак між пальчиків розтираю і наношу на обличчя. Чим мені воно подобається, е, о- оце е, таке чудо, е, чу- чудо-засіб, тим, що він е, зразу робить лице е, однотонним, зразу е, заповнює всі е, отакі у нас як е, пори. І е, обличчя стає, як бачите, яким доглянутим і трохи матовим. Ну, під очі я не наношу, я просто не люблю під очі е, ну, нічого наносити. Там буде у нас е, коректор. Е, Це е, Plant Series, а фірма Какаксі. Или как, ну, якщо по-нашому е, читати, то як какахи, чесно вам скажу, е, і сміх, і гріх. Але обличчя, бачите, яке, ну, класнюче, мені подобається. Е, Тепер, який я використовую е, е, консилер, е, коректор, це у нас від Сафі. Е, е, Велика така упаковочка, я його о, купила е, в Аврорі, щось не дуже е, дорого, але мені, ну, він сподобався, чесно вам скажу. Е, Бо у мене не кожен консилер, коректор пі- підходить е, під обличчя, ну, буває, скатується, а макіяж мені треба цілий день носити е, на роботі, тому е, я його і використовую. Ну, ем, мій такий, зараз візьму дзеркало, воно має світитися, отут отакі у нас як е, підсвітка є, але його треба заряджати, ну, це не дуже. Беру такий спонжик, спонжик мій е, уже давно мені служить, мені він дуже подобається, але недавно я подивилася відео, і е, український блогер Єгор Андрюшин рекомендує купити, е, представляєте, в Аврорі. Там набір, і я його, до речі, недавно бачила, думала, крутила, чи купити, чи ні. Ну, і з таких же ж трошки менших спонжиків. І куплю сто відсотків, тому що, ну, цей спонжик уже, так скажем, своє відслужив, він уже трохи погрижений і, ну, не дуже такий і пористий, в ньому дуже забивається тональник, там консилер-коректор, тому, ну, куплю новий. Так, ось обличчя ми підготували. Я навіть крему тонального не використовую, тому що мені ось хватило отакого продукту, як Сафі. Непоганий дуже. І щось він коштував мені шістдесят дев'ять гривень. І великий об'єм. А скільки тут об'єм, зараз глянемо. А об'єм дванадцять мілілітрів. Великий. Бо буває і десять, буває вісім саме цього продукту. Так, ось так підготували обличчя. Дивіться, яке однотонне, гарне. Тепер можна наносити на нього тіні. Тіні теж звичайні від Fashion Colors, уже такі поюзані, але мені вони подобаються. Це зараз глянемо, виготовлено виробник ка ен ер, Китайська Народна Республіка, сто відсотків. Але дуже гарний. Використовую ось такий пензлик. Це пензлик у нас від, е, е, так скажу, від Unice. І ще ось такий пензлик, це від Patricia Ledo. Тобто, як я вам і казала, у мене різношерстні такі продукти. Ну, і який? Мені не хочеться зараз коричневий, хочу ось такий, е, який? Ну, фіолетовий. фіолетовий. Нанесу ось таку підложечку фіолетову, може вам не дуже видно, сіруватий колір, дивлюся. І ось, ну цей трошки такий фіолетовенький. Так, наношу. Я буду наносити на ось це зеркальце, щоб мені удобніше було, зручніше. Так. Ну, ось так попередньо. Зовсім навіть на екран не видно, але воно є. Ти не видиш, а воно є. Так оце. І оцю тепер маленькою, маленьким пензличком отак відтягую око в сторону. Так, отак. І тут, щоб було однотонне. Трошки розтушовую, тут таке як фінгал вийде. Бо з фіолетовим кольором треба, ну так скажемо, дружити. Бо десь перебор, і все, вже ти як з підбитим глазом. Так, зробила. Що тепер ще, мої любі?
Так, тепер, тепер я ще використовую ось такий олівчик, олівчик від Faberlic, але я довикористовую їх і, звичайно, вже ж не буду сто відсотків брати, бо це ж Рашкіна контора. Так, все летить, все. Так, мої любі, зараз стрілочку. Теж використовую від Софі. Ось така підводка. Довго мені, дуже довго вона служить. І гарна. І взяла її за чотирнадцять гривень. Так, ось такі стрілочки. Люблю зараз робити стрілочки саме підводкою. А раніше я використовувала олівчик, чорний олівчик, стрілки використ... ну, виходили такі не дуже яскраві, мені це не дуже подобалось. А тут однією такою стрілочкою, дивіться, які гарні стрілочки. Тепер, тепер, мої любі, я хочу показати вам ось таку класнючу палеточку. Це палеточка від Patricia Ledo. І ось так вона виглядає. Вони не дуже такі яскраві, мені це подобається. Можна отак, бачите, отут я наношу, де ми хочемо виділити. Отак. Тут можна. І отут. Ну, в основному отут. Тепер беремо скульптор і вилиці. Вилиці підмальовуємо трошки вище. Не отут, а знизу, як раніше от нас вчили, а отак. Бачите? І отут. Отут я піддивилася в корейських отаких мазюкалках. Китайсько-корейських. Мені дуже подобається там одна китаєчка, <laughs> китайка. Вона гарно дуже промальовує, прям, ну, закачайся. А потім це все змиває, а потім сережки теж, як вона там обробляє, це, ну, прикольно, треба подивитися. Тепер я підмальовую ось таким фіолетовим олівчиком. Так. Ось такі, бачите, зразу очі виділені стають. Що ще я використовую? Використовую ось таку туш, ну, теж поки що довикористовую, вона в мене лежала, оця туш від, дивіться, яка щіточка коричнева, але як нанесу, воно навіть не видно, воно чорним на моїх очах виглядає. Це від Faberlic.
Так, тепер що я наношу? Наношу ось такий класнюче маселко від L C F, воно з грейпфрутом. Чим воно мені подобається? Тим, що воно зволожує губи і має пігмент у своєму складі. От зараз це просто блиск, але коли оцей глянцевий блиск зникне, ну або мої губки його з'їдять, залишиться такий, як фіолетовий пігмент. Якраз таки оце маселко з грейпфрутом, воно дуже мені сподобалось. Я думала, буде якийсь хімозний такий грейпфрут, такий противний, як зараз багатьох таких ярко виражений смак, але він класнючий. Тому рекомендую, і всього п'ятдесят дев'ять гривень. Це я купила в Єві. Рекомендую, всім рекомендую. Там є ще з полуничкою і ще з чимось є. Чесно вам скажу, ну, я одразу вибрала оцей, самий пігментований фіолетовенький. Що я для своїх нігтів використовую? Ось отаке теж олійка для кутикули. Ну, воно стало не дуже гарним. Отут наношу, воно стало більш рідким. Отак повертаю. Отак, бачите? Більш рідким і не такий, ну, приємний смак. Це у нас смак, кажу, не такий приємний аромат в ньому. Ну, хай аромат ароматом, але ну, масло для кутикули, як ото кажуть, скурвилось. Не дуже гарне. Так, і отак бистренько те, що треба. І у нас вже зволожені нігтики. Хай у мене такі невеличкі нігтики, але мої. Бо мені гель-лак не можна використовувати. А чому в медицині не можна? Тому що ось сюди це врата у нас ідуть інфекції, і сюди може попасти інфекція, і ми будемо переносчиком. Ну, хоча і іншим теж, ну, дівчаткам, хлопцям, які роблять манікюр, це теж не дуже гарно. Ну, цю кутикулу тут обрізати.
Тому кожен обирає, чи краса, чи безпечність від інфекційних хвороб. А зараз я вам покажу, зніму волосся, отак, розпущу волосся, зніму волосся. Ну, я як ляпну, як ляпну, мої любі. Ось. І все. Отака я гарнюня дівчинка вийшла.